Безумовно, ми всі констатували, що це вкрай важлива тема – якість і доступність середньої освіти. У нас в силу різних політичних поглядів, переконань можуть бути різні оцінки, можуть бути різні позиції. І я хотів би, щоб доопрацювання рекомендацій парламентських слухань максимально зблизило наші позиції, максимально їх е, поєднало. Щодо граничної чисельності повторювалось запитання е, поділу класу для вивчення іноземної мови. В спеціалізованих школах поділ здійснюється на три групи, не менше ніж вісім, в звичайних двадцять сім, тоді ділиться на групи. На сьогоднішній день ми разом з Міністерством фінансів опрацьовуємо проект наказу, який дозволить здійснювати поділ в звичайних школах на мовні групи, якщо двадцять три дитини в міській школі і не менше шістнадцяти в е, сільській школі. Щодо внесків батьківських, батьківських фондів. Ви добре знаєте, як з цим боротися. Якщо створений і зареєстрований фонд як громадська організація, він контролюється педагогічною радою, радою батьківського самоврядування, зникає питання про маніпулювання, про прикарманювання цих коштів. Я думаю, що треба йти тільки таким шляхом. Справа не в доцільності чи недоцільності фондів, справа в їх е, охайному використанні і в високій моральності і педагога, і батьків в користуванні. Звичайно, не можна прийняти те, що, скажімо, деякі вчителі, на жаль, є випадки і скарги, кажуть, що я далеко живу, то щоб батьківський оцей фонд двічі оплачував таксі до школи. Якась має бути просто внутрішня, внутрішня межа. Найболючіше – це рівень заробітної плати працівників районних, міських і обласних управлінь освіти. Тому що раніше керівником районного управління освіти, як правило, запрошували найкращого, найдосвідченішого директора школи. На сьогоднішній день ви знаєте, що директор школи одержує з педагогічним стажем значно кращу заробітну плату, ніж його безпосередній керівник, начальник районного управління освіти. У дві тисячі чотирнадцятому році, я сподіваюся, що разом з Міністерством фінансів при підтримці інших колег з Кабінету міністрів це питання, як і загалом змінення заробітної плати працівників, особливо низової ланки державних службовців, воно буде змінено, тому що заробітна плата освітянських державних службовців, вона не змінювалась вже поспіль, поспіль кілька років.
Щодо інших важливих запитань, я позволю, дозволю собі послатися на доповідь шановної пані голови комітету. Мова йшла, Лілія Михайлівна, про те, що близько сімнадцять відсотків, за даними допоміжного рахунку освіти Державної служби Держстат, це сімнадцять відсотків тягар несуть домогосподарства. Це правдива цифра. Але щоб без маніпулятивності її використати, давайте подивимось. В сьомому році це було двадцять чотири відсотки, в восьмому дев'ятнадцять і сім, зараз сімнадцять. Тобто за чотири роки, бо нема ще результатів дванадцятого, доля домогосподарств в одержанні дітьми всіх ланок освіти з дошкільної, професійної, середньої, вищої зменшилась за чотири роки на п'ятий рік обстеження на сім відсотків. І це говорить про те, що попри економічну кризу восьмого року, все-таки домогосподарства несуть менше сім відсотків сімейного бюджету, це на рік багато. Якщо ці цифри загалом ставити під сумнів, тоді не треба їх використовувати. Дуже ретельно розроблені парламентські рекомендації. Ми вдячні за це комітету, вдячні всім міністерствам, представникам регіональних органів управління освітою за те, що кожен вніс свою краплину і ще внесуть, і направлять. Я думаю, що треба доопрацювати ці рекомендації. Якщо є інші зібрання педагогічних працівників в інших областях, це теж треба вивчити. Єдине, що оскільки їх не організовували, то мене трохи дивує без маніпулятивної, без маніпулятивної технології, яким чином сім пунктів слово в слово з оцього документу так швидко опинилися в оцьому документі, якщо це не один автор і їх ніхто не організовував. Але тут є дуже багато корисних порад, і ми їми скористаємось, сподіваюсь, разом з нашими, з нашими колегами-законодавцями. Я хотів би е, подякувати кожному, особливо подякувати жорстким критикам, е, тому що в роботі такого великого господарства, як міністерство, завжди є помилки, неоковирності, завжди є якісь невчасно розглянуті документи. І е, мова не, не в тому йде, що багато запитів і контролюючих звернень. За минулий рік Міністерство освіти, контролюючі органи, тільки фінансові перевіряли п'ятдесят три рази. І ми кожному вдячні за те, що вони знайшли. Це Рахункова палата, Державна фінансова інспекція, кілька перевірок прокуратури. Мова йде про те, що надмірний обсяг е, статистичної інформації, який забирає дуже багато часу, можна взяти в офіційній статистиці лише про це, але я нікого не хотів зачепити і образити. Змушений, завершуючи, Взяти під захист член-кореспондента Національної академії педагогічних наук Олександра Ілліча Удода, тому що шановна голова комітету прочитала лише перший абзац рекомендацій, а я сторіночки другої читаю далі. Всупереч світовим тенденціям розвитку освіти, українська середня школа не виконує функцій забезпечення рівних можливостей, незалежно там статус. Я думаю, що звинувачувати всю українську школу, не, яка не виконує функції, ну, я думаю, що це явний, явний перегин. І тому фактично, якщо школа не виконує, то це і є незадовільна, незадовільна оцінка. Але я думаю, що при доопрацюванні це можна пом'якшити, можна якимось чином негативні тенденції відсепарувати, відсепарувати від позитивних. І я хочу ще раз подякувати за небайдужість і сказати, що якби моє висловлювання більше ста разів розтиражували засоби масової інформації, дослівно цитую, зараз в Україні вчителі двадцятого століття вчать дітей двадцять першого століття за методиками дев'ятнадцятого, я б не повчав би інших, я вибачаюсь за ці слова перед кожним вчителем, тому що в нас вчителі не працюють за граматиками дев'ятнадцятого століття, вони не є відсталі на сто років, а таке, така оцінка п'ятсот дев'яти тисяч працівників середньої школи, вона не може сприяти нормальному клімату роботи в освіті. Дякую за увагу.
Дякую, Дмитро Володимирович.